Аркадій з'явився в квартирі номер 43 абсолютно звичайним образом. Так само, як у мільйонах інших квартир з'являються домові. У новеньку квартиру в новобудові переїхала жити молода сім'я, а трохи згодом вони перевезли до себе стару матір дружини з невеликого села, а разом з нею і Аркадія. Аркадій жив в одній кімнаті зі старенькою і лише зрідка виходив на кухню. У суспільному житті участі не приймав. Поводився пристойно і ніяк про свою присутність не заявляв. Він взагалі був істотою досить спокійною. Дайте йому гарненько виспатися, сьорбнути з хазяйчиної чашки чаю з цукром і не заводить котів. І Аркадій буде цілком щасливий і тихий. Через 4 роки після переїзду старенька померла. А ще через 2 роки чоловік із дружиною купили ще одну квартиру та переїхали туди. А ту, в якій проживав Аркадій, вирішили здавати. Аркадій переїжджати відмовився. Ніхто йому, звичайно, і не пропонував, але за бажання він знайшов би спосіб залізти в один з ящиків. Але він вирішив залишитися. Зрештою, переїжджати частіше, ніж раз на 10 років, здавалося йому занадто вже метушливим. Аркадій любив спокій. Однак після переїзду власників квартири якраз спокій він і втратив. Перші мешканці, які зняли квартиру, мали двох котів і огидного, гучного папугу. Коти ганяли Аркадія по квартирі, а папуга літав над усім цим неподобством, бридко кричав і гадив. Ну як тут збережеш спокій і миролюбство? Аркадій почав бити посуд і красти прикраси та гроші. Звалював все, звичайно, на котів і папугу. Потім він упіймав папугу і вищипав йому пір'я, звалив все на кішок. А потім почав підсипати в їжу котам перець. Після кількох днів голодування коти з'їли папугу. І господарі вирішили, що енергетика в квартирі погана, і з'їхали.
Інші мешканці не мали домашніх тварин, зате практикували йогу, вегетаріанство і обкурювали щодня квартиру ароматичними паличками. Аркадій, натхненний тим, як йому вдалося спритно вижити перших мешканців, почав хуліганити з самого початку. Він знову тягав гроші та прикраси. Правда, цього разу господарі думали один на одного і сварилися. В результаті їх відношення зіпсувалися настільки, що вони вирішили жити окремо і залишити квартиру Аркадія. Третім мешканцем була вона, Ксенія. Не зрозуміла, чому вона для себе однієї зняла таку велику квартиру, і зарплата в неї начебто була невелика, і гостей вона не водила до себе, може, через близькість до роботи, або просто погодилась на перший ліпший варіант. Вона не мала домашніх тварин, не палила пахощів і взагалі була досить зручною мешканкою. Однак Аркадій, що вже міцно встав на стежку війни, все ж вирішив, що і її треба вижити якнайшвидше. Він за своїм звичаєм почав красти прикраси, але Ксенія цього, здавалося, не помічала. Вона розсіяно відкривала вранці скриньку і, не знайшовши потрібні сережки або кільце, просто закривала її та йшла на роботу без прикрас. Аркадій псував косметику, але й це Ксенія не помічала. Просто перестала наносити макіяж. Аркадій бив посуд. Ксенія спокійно прибирала уламки і, здавалося, навіть не замислювалась, яким чином чашка з полиці зістрибнула на підлогу. «Та що ж з тобою не так?» – спантеличено думав Аркадій, спостерігаючи, як Ксенія сумно жує вечірній бутерброд і запиває його водою. «Тебе хоч щось у цьому житті хвилює?» А потім він одного разу почув телефонну розмову Ксенії з матір'ю.
Все добре, мамуль, говорила мешканка в трубку. Так, працюю багато, втомлююся. Так, живу одна. Ні, Микола з сім'ї не пішов, ми розійшлися. Та й нехай, мамуль, переживу вже якось. Ні, щеня не можу завести, хто з ним гулятиме. Кота не хочу. Ти ж знаєш, у мене з котами непорозуміння. Так Аркадій дізнався, що мешканка то його розбите серце має. І щось йому так шкода стало, що він навіть заплакав трохи. Але швидко в руки взяв себе і навіть відчитав себе. Мовляв, що це за стареча сентиментальність раптом прокинулася, ану відставити. І зрозумів він у той момент, що навіть полюбив Ксенію і як нову господиню її прийняв. І вирішив, що зробить все, що зможе, щоб хоч трохи підняти їй настрій. Насамперед, він, звичайно, повернув усі прикраси на місце. Але Ксенія цього не помітила, як раніше не помічала того, що вони зникали. Потім Аркадій став іноді прибиратися в будинку. У Ксенії того часу на прибирання не вистачало, та й сама вона за характером не дуже хазяйновита була. Ось Аркадій і взяв за справу. То посуд помиє, то пил протре, іноді навіть підлогу мив по всій квартирі. Але й цього Ксенія не помічала. Як же її до життя повернути? Питався дбайливий домовий. Воно, звичайно, зрозуміло, що від нещасного кохання чистою підлогою людини не вилікуєш, тут би клин клином, ось би з нею хтось зустрічатись почав. І майнула в Аркадія думка, що може йому самому господиню позваблювати. Але він, звичайно, прийшов до тями, однак сама ідея йому сподобалася. Ксенія була красива, якщо придивитися. Але ж чоловіки не люблять придивлятися, їм подавай так, щоб прям з ніг відразу зносило. А Ксенія одягалася скромно. Джинси та футболки, волосся затягувала в хвіст, та й фарбуватись навіть перестала завдяки тому, що Аркадій всю косметику зіпсував. Шафа з одягом у Ксенії була велика, там були і сукні, і спідниці та блузи, багато коробок із туфлями, але вона щоранку діставала джинси і взувала кросівки.
Що ж залишалося робити заповзятливому домовику Аркадію з такою господинею? Звичайно, зіпсувати джинси і сховати кросівки, що він і зробив одного разу вночі. Вранці Ксенії нічого не залишалося, як вибрати одну з суконь. Найскромнішу, темно-синю. Але навіть у ній вона вже була майже красунею. Аркадій так дивився на неї, що ледве встиг опам'ятатися і кинутися до туалетного столика, щоб вкрасти всі шпильки та резинки для волосся. Нехай йде з розпущеним волоссям. І Ксенія, як у вісні, не знайшовши чим прибрати волосся, вирушила на роботи з волоссям, розсипаним по плечах. Аркадій так надихнувся своїм успіхом, що перевішав сукні в шафі так, щоб на очі відразу траплялися найкрасивіші. І туфлі до них підібрав. А потім він зробив таке, про що жоден домовик у здоровому глузді і твердій пам'яті навіть думати не стане. Аркадій взяв гроші, вкрадені у перших і других мешканців, і вирушив до магазину косметики. Так-так, уявляєте, на що може піти дбайлива нечиста сила. У магазині він вибрав пудру, рум'яна, туш для вій і помаду. Залишив біля каси необхідну суму і, тремтячи всім своїм маленьким тільцем, вирушив додому. Вдома він розклав косметику на туалетному столику так, щоб Ксенія вранці її одразу помітила і наклала макіяж. А потім ще прибрався в квартирі, просто щоб хоч трохи заспокоїтися після пережитих хвилювань. І Ксенія перевтілилася. Щоранку вона одягала приготовані Аркадієм сукні, туфлі, прикраси, накладала макіяж і йшла на роботу. І потихеньку її настрій почав змінюватися. Ось вона вже готує курку на вечерю замість бутерброду, ось уже і музику включає, заглушаючи тишу. І навіть духи собі нові купила. А потім одного разу Аркадій знову підслухав її розмову з матір'ю. «Все добре, мамуль, так, працюю. Ні, ні з ким не познайомилась. Настрій гарний. Чому така щаслива?»
Не знаю, мамочко. Просто таке відчуття, що мене хтось любить. Так, мамочко, Бог нас усіх любить. Так, ти маєш рацію. Мабуть, це він. Хоч Аркадію і не дуже приємно було, що його заслуги передали якомусь богові, він все одно дуже зворушився і всю ніч просидів біля подушки Ксенії, гладячи її по волоссю. Знайти чоловіка для Ксенії Аркадій зміг лише через 2 роки. Чоловік зустрівся хороший, надійний, такого варто було почекати. Перед весіллям Ксенія переїхала до майбутнього чоловіка, і Аркадій відправився за нею. Не міг же він її кинути, за нею постійний нагляд потрібен.